Всім доброго вечора. Варю холодець. Нарешті руки дійшли до холодцю. Тут ще багато чого наставила. Зараз розкажу. Ви знаєте, так спутались усі дні. Сьогодні в нас 6 січня, і ми вже навіть не знаємо, свято, не свято. Але в мене завтра вихідні, і я роблю для своєї сім'ї всякі вкусняшки. Приєднуйтесь, мабуть, буде цікаво. Це в мене будуть голубці. Це в мене вже готовий фарш. Рис з м'ясом посолила, поперчила, цибулька зажарена з маслом. Тепер капусточка готова, листочки, і це така в мене заливка. У заливці я положила морква, цибуля, сіль, перець, лавровий лист, томатна паста і трохи сметани. Буду заливати голубці. Приготувала маринувати шампіньйони. Трошки позже розкажу. Там у мене ще яєчка. Ну, але до олів'є ще далеко. Робимо голубці. Будемо робити. Голубці всі знають, як роблять. Не буду показувати, а розкажу трохи про шампіньйони. Шампіньйони великі дуже, то я їх порізала. Тепер будемо готувати маринад. В кастрюльку я наливаю 100 мл яблучного оцту, 50 мл олії і 100 мл води. Добавила перчик горошком і лавровий листочок. Це все ставлю на вогонь. А також я до своїх грибів додала 2 чайні ложки солі і 4 чайні ложки цукру. Маринад мій закипів. Я його зняла, щоб мені було легше шампіньйончики туди ложити. Не думайте, що маринаду тут мало, шампіньйони дадуть свій сік, буде все в порядку. Не думайте, що тут маринаду мало, шампіньйони дадуть свій сік і буде все гаразд. А також додаю 2 зубчики чеснику. Можна додати і більше, але для мене достатньо. Висипала шампіньйони, чесничок і буду ставити знов на вогонь. Якщо вам покажеться, що мало там сиропу, можна трошки додати буде води. Шампіньйони мої закипіли. Я варила десь приблизно 7-10 хвилин. Добавила я 50 мл води, але все-таки можна було не додавати. Шампіньйони вменшились і для них сиропу хватило. Тепер оставляємо на ніч, можна на час.
Треба, щоб вони остили. І тоді можна їсти.
Цей рецепт
Я видивилася в одного блогера, звати Лена. І я вже роблю ці гриби третій раз. Мені дуже сподобалось. Дякую за рецепт. Там вона ще додавала укроп, але у мене так укропу й нема зараз свіжого, а морожений чомусь мені не сподобався. Так що оставляємо так, як є. Виношу на холод, хай настаюється. Голубці покрутила, залила підливкою. Зараз положу зверху ще листочки. Коли буду тушити, добавлю трохи води. Зробила я також домашні котлети. Як я їх робила? Фарш свиний, чорний хліб, 4 цибулини, сіль, перець і одне яєчко. Холодець зварився, розливаємо.
в цьому році, чи вже в прошлому, як кажуть, я вже планувала варити холодець, але потім вийняла м'ясо, помила і назад у морозилку заховала. У нас 31 числа померла моя подруга, моя кума, моя ятровка, наша Лариска. Ми 31-го її хоронили. Тому було діло не до холодця. Але зараз посмакуємо. Готово.
Так буває, зовсім молода людина. Було 50 років, моя однокласниця. Але що зробиш? Приготувала ще все я для олів'є. Ще не хватає тут кислого гурочка. Якої б думки ви не були, але залишаємося людьми. Всіх зі святом, тазік олів'є.